Доброго часу, друзі. Е, Значить, сьогодні в нас п'яте березня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну, от такий, скажімо, весняний огляд після аномальної зими. Ну, аномальна маю на увазі в плані погоди. Значить, дощ іде, то відлиги, то чуть-чуть мороз. Крепких морозів в нас на Волині не було. Фундук цвів, значить, зацвітав цілу зиму. Ну, не знімав я поодиноке цвітіння, але все ж вже зайшло в більш таке, більш стабільне цвітіння. От сніжок в нас випав, але в день плюсові температури. Ну, пройдемося, подивимося, як виглядає по сортам. Значить, видно, видно, значить, вже цвіт на сорті Гарібальді. Цвіту досить багато, хоч і морози, там багато людей питає, переживає, чи не обмерзне жіноча брунька. Ні, жіноча брунька в основному ховається, я теж перші, значить, роки переживав, але жіноча брунька ховається під час морозу, і вона опилюється навіть зимою. Ну, досить багато бруньок, погано на них фокусувати на камеру, значить, брунька досить мала. Ну, що нас цікавить? Нас цікавить, щоб, значить, не було дощу. Головне, не було дощу для запилення. Чому? Щоб не намокав пилок. Отак виглядає Косфорд. Косфорд універсальний запилювач. Отак виглядає сережка, розтягнута. Вже буде нормально, значить, пилити. Ну, вже в більшості відпилила, але ще пилок летить. Ну і, значить, Косфорд Гарібальді може бути як запилювач і по запилювачах. Ну, е, кажуть люди, дивлюсь я, передивлююсь відео, е, багато сережок, хороший запилювач. Ну, це не завжди так. Е, чому не завжди так? Е, тому що, значить, є таке поняття в фундуководстві, як стерильність і латеральність пилку. Тобто пилок може як давати життя, так і бути повністю стерильним. Ось так от виглядає, значить, не фокусується, барселонський, от щось зловили трошки, плодова брунька. Тобто, ну, всі фундуки вже цвітуть. Причому цвітуть вже не перший місяць, відкриваються, закриваються. Чи їм потрібне додаткове штучне опилення? Ну, думаю, ні, не потрібне. Чому? Того, що одна сережка, там мільйони пилинок, і вони можуть запилити, значить, цілий сад, оскільки вже є більші дерева, вони нормально опилять. От, на цьому барселонському теж є якісь сережки. Барселонський чуть пізніше вступає в плодоношення, але все ж це є промисловий сорт. От, І з досить е, цікавим, з цікавим круглим е, горіхом. Ну, вебба цінний виглядає приблизно е, таким от чином. Це той, що я, значить, зрізав на зворотній ріст. Відео є на каналі. Ну і за цей рік постараємося, е, якщо все буде добре, сформувати. Ось маємо гілочки першого порядку, з них сформувати за один рік другий, третій порядок. Тобто один скелет, корінь потужний, думаю, сформувати вдасться. Вебба цінний зацвітає пізніше. Тут по цвітові, значить, жіночих бруньок є дуже мало розкритих. От не знаю, чи сфокусується. Ну, все ж є якісь там поодинокі бруньки, поки поодинокі, пильники, пильники ще не розкриті. Але що радує, що вони і не обмерщені на одному з сортів. Значить, далі маємо вебба цінний, це посадка одного ж року. Виглядають всі приблизно так само. Ну, вже починають от, е, трошки видовжуватись пильники. От є вже, е, правда, і такі. Підходимо, маємо трапезунд е, кримський. Нарешті е, цей горіх е, нам дасть сигнальний урожай. Вже є, значить, е, цвітові бруньки. Е, ну, є їх досить багато, думаю, горішок буде. Можливо, горішок буде не такий супервеликий, як має бути, оскільки це сигнальний урожай, але все ж він буде. Далі, по сирені. Сирена рахується пильником, але цей пильник відпрацював, значить, зимою. І це досить добре, бо, бо відкривалась жіноча брунька на інших сортах, сирена палила, і як варіант вона його опилила. Тут е, теж є е, цвітові бруньки, вони вже е, дещо більші. Ну, вже є такі, що е, на кінчику, от, ну, от по цвітові погано фокусується, на кінчику вже чорніють, це вже опилені. Е, маємо шедеври. Е, значить, що хотів би сказати е, по шедеврам. Е, одні шедеври цвіли раніше, тобто видовжувались бруньки, одні пізніше, хоча це шедеври, е, ну, це один сорт. От на цьому сорті, де більше гілок і більше е, сережок, вони видовжились раніше. Е, як на цьому ще немає, звичайно, е, сережок, як на ось цьому. На ось цьому е, видно, що е, значить, сережка жива, але ще е, тільки думає видовжуватись. Е, от таке от. Це, значить, саджанці з одного і того ж місця, це саджанці Ігоря Губіна, шедевра. Ну, але ось така от, е, ну, я не думаю, що це різний сорт. Переконаний, що це той же шедевр, але така от аномалія. Ростуть Там п'ять метрів чи, чи, ну, точніше сім метрів один від одного, і така от аномалія. Тут, е, значить, теж маємо шедевр. Ну, шедевр е, теж вже зацвітає. Ось так от виглядає. Зараз фокусуємо. Так ось виглядає, значить, жіноча брунючка на ньому. Тут е, теж досить багато цвіту, досить цікавий горіх. Справді, да, шедевр української селекції. Ще один шедевр, сформований вже штамбом, так як має бути у вигляді розгорнутої чаші. Ну от, всі дерева, значить, вже обрізані, більшість пофарбована, обкопуємо, ну, як дозволяє час і вікна оттепелей. У цілу зиму щось потрошки робимо. Маємо, значить, маємо, значить, Караманівський, він же президент. Тут я десь теж бачив бруньку, ну, шукати на камеру не буду. Ну і отак виглядають, значить, саджанці посадки двадцять першого року. Дар Павленко. Всі нормально з зими вийшли, брунька на всіх жива, значить, буде хороший розвиток. Ми ним весною капельку додамо. От, вже шланг закуплений, погода, значить, трошки не дозволяє працювати. Ну, але, думаю, думаю, весною додамо ним каплю і вони будуть краще розвиватися. Ну і от цьогорічна, ну не цьогорічна посадка, а це ще посадка, е, значить, двадцять першого року. Це вдалий сіянець Олександра Колєснікова трапезунда. Відео в нього є на каналі. Саджанець от з цього вдалого сіянця. Це один. Е, це ось е, другий. Значить, виглядає все чудово, ну все з живою брунькою, нічого не вимерзло, що радує. Значить, будемо мати прирости. Прирости на дечому урожаї, на дечому прирости, дещо будемо формувати, ну і будемо бачити. Це, значить, цей сорт невідомий, ну, ми знаємо, я думаю, що це за сорт горішки, відправимо чоловікові, в якого є подібний, може він підтвердить. Садили осінню двадцять другого року. Тут маємо, е, значить, від Петра Максютинського е, футкурамі. Теж відео про посадку є на каналі. Е, один другий саженець, слабенький, е, пішов в школку. Ну от на цьому такому огляді весняному, е, <laughs> весняному огляді е, саду будемо завершувати. Е, всім, е, значить, бажаю здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.